Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, подивіться, хтось до нас завітав у гості. Хто ж це? Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли, шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї казочки чудової, різнокольорової. Так, діти, це жар-птиця. Вона завітала до нас з казки. Подивіться, яка вона гарна, красива, різнокольорова. Але ви знаєте, наша гостя каже, що в казковій країні лихі люди переловили усіх казкових птахів. І там стало дуже сумно. Зникли кольори. Діти, жар-птиця каже, що якщо ми допоможемо їй і намалюємо казкових птахів, то вона забере їх з собою в казку, і там знову з'являться кольори. І стане дуже гарно та красиво. А як же ж нам намалювати тих казкових птахів? Давайте подивимось, яких птахів намалювала відома українська художниця Марія Приймаченко. Подивіться, ці картини світлі й веселі. Вони милують очі яскравістю та різнобарвністю, а головне – казковим змістом. Тож давайте і ми з вами допоможемо жар-птиці, створімо зображення фантастичних птахів, яких вона забере з собою в свою казкову країну.
Але перш ніж розпочинати роботу, давайте разом з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Не лелека, не синиця. Це чарівна жар птиця. В небесах вона літить, всіма барвами блищить. Молодці! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. В художній майстерні на нас з вами чекають аркуш паперу та фарби. А чим же нам з вами малювати? Діти, подивіться на нашу долоньку.
Мені здається, вона схожа трошки на птаха. Ось дивіться, великий пальчик – це голова та шия птаха. Наша долонька – це тулуб птаха. А інші пальчики – це хвіст птаха. Тож давайте вмочимо нашу долоньку у фарбу і спробуємо долонькою намалювати чарівного птаха. Ось так. Занурюємо нашу долоньку у фарбу. Ось така вона зафарбована стала. А зараз покладемо її на аркуш паперу так, щоб було схоже на пташку. Ось так. Великим пальчиком, який в нас голова, трошки порухаємо, щоб утворилася голова пташки. Ось яка пташка в нас вийшла. Але треба її трошки прикрасити. Перш ніж починати прикрашати, нам з вами треба помити нашу долоньку. Ось наші долоньки вже чисті, і ми можемо з вами продовжувати працювати. За допомогою ось таких патичків ми з вами будемо прикрашати нашого птаха. Намалюємо жовтим кольором йому дзьоба. Ось так. Також жовтим кольором прикрасимо хвіст нашого птаха. Ось так ставимо крапочки за допомогою патичка. За потреби набираємо ще фарби. Тепер вмочуємо патичок у фарбу коричневого кольору і намалюємо лапки нашому птаху. Ось тут, знизу від тулуба. Ще в нашого птаха є гребінець. Тож давайте намалюємо на голові нашого птаха гребінець. Ось таким чином. А далі наш гребінець прикрасимо фарбою жовтого кольору.
Фарбою білого кольору поставимо очко нашому птаху. Можна ще домалювати візерунок. Ось такий чарівний казковий птах в нас з вами сьогодні вийшов.